А буває й так. Це дерев'яні сходи до моря, але вони вщент зруйновані. По ним ще можна ходити, але не бажано.
Але не бажано. Заради вашого здоров'я.
Я подумав, що вже з тобою щось сталося.
Можливо, таким маленьким хлопчиком, як я. І ми все одно йдемо в ту сторону. Басейн такий чистий, дивно.
Угу. Да, у нас годинка для того, щоб покупатися.
Ага, дякую.
двісті гривень.
Чек оставьте, пожалуйста, у себя.
Угу.
Угу.
Давайте ваши руки. Туалет, ресторан, раздевалка, все работает, все есть, души работают, вода везде пресная, в бассейне купаться можете тоже.
За цю ціну можна і в басейн, так?
Без проблем. Можете в море, с моря выходите, ополаскиваете чистенькой водичкой, идете купаться в бассейн.
Ага. І йдемо до басейну. Добре. Будь-який е, тапчан можна взяти, чи я
Ні.
На пляже, будь-які.
маю на увазі?
Або ось тут теж. Сказали, можна, так?
Ну да, да, вот так вот вас могут провести, и вот так вот можете вдоль лечь. Вдоль ресторана можете лечь.
Ага, добре. Добре.
Добре. Ну, ходімо.
Ну, знаєш, типу, басейн двісті гривень, море триста.
Ми е, купили, ну так, а зараз пісок двісті гривень, е, тобто по двісті за тапчан на будь-який час. Дають такий от браслетик, і ти можеш з ним а, знаходитися, можна користуватися. Вони сказали, користуватися можна басейном. Ну, подивимося, скористаємося.
Так, ми щойно були на морі, прийшли, прийшли, сіли і їдемо за птахами.
О, птахи.
Чи по птахів, як правильно українською. Ми їдемо по птахів за птахами. Причому ми їдемо в, до, в розплідник для того, щоб там купити пташків. Це подарунок батькам Славі. Славиним батькам. Так.
Через триста метрів поверніть ліворуч.
Все, ми приїхали на новий ринок і нам сказали зайти. Нам сказали зайти всередину. Перший поворот направо, другий направо.
Другий.
Побачимо, що там. Я так давно не був на цьому ринку.
Я не знаю, де тут навіть можуть бути птахи.
Це перший, а це другий. А, о, тут бачиш, зоосалон, золото якась пугавка.
Пуговка.
Пуговка. Що він сказав?
Може, це типу вважається поворот?
О, зооманія. Це не воно?
Алло, щось трошки розгубився. Я е, зайшов. А, а просто я зайшов зі сторони кінної, правильно? І куди я маю прийти?
Ага, добре. Постійно направо. Давай. Неможливо не почути, каже.
Добрий день.
Добре.
Добре.
Дві секунди.
Це ви Віталій, да?
Які гарні.
Прийдете додому, розрізали таку кінцем ножа, піднесете квітку, він сам переверне.
Окей.
Нічого складного там.
А його можна транспортувати зараз в поїзді? Цю
А
Так, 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 нема
коробку, так?
то, а то, що без води він, то йому нічого?
що. Нічого страшного. Вони в дорозі не п'ють. Ну, наприклад, вон спакований аж до Павлограда папуга, так же саме.
Угу.
Ми доїхали, але
У вас з Геником похожі шорти.
у нас з Генчиком схожі шорти. Тому що ми брати. <laughs> Так, Слава купив. Я думаю, що ми почекаємо його відео, коли він привезе пташенят додому.
Живе?
Живих, я сподіваюся.
Сподіваємось, да, а то там сто доларів.
І
<laughs> В тих пташках, блядь.
в тих пташках сто доларів, вони такі дорогі?
Да?
Ні, скільки коштує? Ну, кеннер скільки коштує?
Півтори.
Півтори тисячі гривень коштує кеннер, а, а друге ти що купив?
Вісімсот. Нерозлучник.
Нерозлучник, як буде українською?
Нерозлучник.
Нерозлучник. Це папуга чи хто це?
Да, це попуг.
Це папуга нерозлучник. Ага. Він коштує вісімсот гривень. Зараз ми хочемо піти повечеряти.
Яскраві що?
Повечеряємо в Бремені, він тут поруч.
Тебе штани.
Да.
Покажу. Ми,
А кофта така не жарко буде?
Ну, геть легенький.
А що ти не зиму не
ми йдемо по вулиці Дегтярній.
Бо у нас зими плюс десять.
Купити. <laughs> Це таке ж дійсно купую.
Ні, ні, хоче, хоче.
А ми підходимо до Бремена.
Зараз розглядає.
Тут було колись дуже смачно. І тут,
Я тут був, здається. З тобою, ні? Не було?
не знаю, ми сядемо на вулиці чи ми сядемо всередину?
Ну, вулиці немає місця, чи є?
Добрий вечір.
Добрий вечір. Сюди сядемо? Ну так.
Я думаю, тут якось посередньовічно. Так, якщо я буду взяти.
Гриби. Це салат із м'яса і грибів.
Угу.
Смачно.
Смачна, смачний соус, непогане м'ясо.
Швидко доволі.
А?
Швидко доволі принесли.
Да, да. Потім поїв.
Це шашлик сома. Шашлик сома. Це доволі смачно, але є присмак сома такий специфічний, такий болотяний, як каже Слава. Хотіли м'ясо, замовили рибу.
<laughs> До речі. Я м'ясний салат поїв.
Смачного. А ти м'ясний салат.
<laughs> Я поїв м'ясний салат, да.
Це та машина, в яку залетів снаряд. Ми йдемо з Бремена не те, щоб я наївся, але це місце не для того, щоб попоїсти. Я розумію, що це місце для того, щоб зустрітися так з друзями, по веч...
Провести час.
Навіть не повечеряти, а просто випити пиво.
Провести час.
Тому що цей заклад — це така пивнушка а, з дуже смачним пивом, різноманітним.
Саме як B M W Mini.
Ну, я так розумію, що смачним, тому що багато
Ага.
Дорога там подібна.
людей. Ось.
Сюди.
І доволі непоганою їжею.
То сама машина.
Ми взяли шашлики з сома, і це правда було смачно, але, як на мене, було мало. Було мало. Зараз відвезу Славу на ЖД вокзал, залізничний вокзал, там буде потяг.
Поломлення свої собаки. Колись було. Я взяв кавун тоді, і він був не смачний. Сказав, що кавун смачний.
Так, це в коробочках птахи. Ти їх довезеш. Але тут е, такі дирочки, тут є багато повітря насправді.
Сподіваюся, живими. Сподіваюся, живими. Боже, я такий втомившийся на відео. Да, я просто, я просто втомився, да?
Ну, це я втомився. Ти просто втомився.
<laughs> Я просто втомився, да.
Ну що, гарної дороги тобі.
Да. Дякую.
Цомпа.
Все,
Все, додому до хати. Додому до хати.
Розпаковуєш.
Распаковка.
Забери хліб.
Ты не бухаешь?
Это
А это двое.
Не, это Жозефина. Это Жозе...
А где двое?
Это Жозефина, Боря сейчас будет.
А, ударил головой об клетку. Она не понимает своих габаритов еще.
Все, не подходи, мам.
Что, будет дезинфицировать?
Не, пугается.
Ага. И сколько она будет примерно адаптироваться? И чисто тот. Слышишь? Тот. Шо? Прикольно. Борис Бритва.
Боря. Боря, вилазь давай.
Я сейчас пугаем.
Папа.
Ко-ко-ко-ко-ко-ко.
Тихенько. Ксюш, пожалуйста.
Загонят его с клетки.
Ні.
Славний хлопчик маленький. Диви.
А у меня не будет.
Чого? Це ж нам всім нашій родині. Диви, який гарний. Масік. Боря. Боречка. Привіт.